Вітаю вас на каналі Amber Gamer, і це 25-те відео по челенджу 30 днів кас. 25-те! Юху! Ми вже на фінішній прямій і скоро буде завершення. Я дуже сподіваюся, що я це зроблю. Я вже прописала все, все підготувала, тож відео бути, принаймні я на це сподіваюсь. Так, в нас сьогодні персонажка, детективка з надприродніми здібностями, і її звати Сара. Я вам розкажу її історію. Почалося все в неї з надприродніми здібностями з самого дитинства. Сара росла звичайною дівчинкою, в неї були батьки, бабуся, собака, кіт, тобто це просто звичайна родина, така трішки азіатська, бо я люблю створювати саме персонажів з азіатським типом обличчя. Я думаю, ви це помітили, якщо подивились принаймні 20 роликів по 30 днів кас. І Сара з самого дитинства просто відпочивала, гралася, в неї пройшло дитинство зовсім адекватним, нормальним, і якраз у цьому дитинстві проявилася її здібність вперше. Сталася трагедія, бабця нашої Сари загинула. Це сталося у вісні, тобто бабця, вона була похилого віку, і коли з людьми похилого віку щось трапляється, це якби зазвичай пов'язано з їх здоров'ям. А у бабці був підвищений тиск, тобто вона мала приймати препарати для того, щоб занижувати цей підвищений тиск. І зазвичай вона робила це вночі перед сном, щоб одразу все було добре на ранок. І їй категорично було не можна вживати препарати, що підвищують тиск, але у бабці вони були, звісно ж, у аптечці, адже бабусі дуже люблять все купувати і все хранити, берегти про всяк випадок. І обставини загибелі були такі, що бабуся випила не ту пігулку і просто загинула у вісні. На жаль, так сталося у житті Сари. І на похованні, коли вже прийшли всі родичі, щоб проститися з бабцею, щоб проводити її в останній путь, Сарі сказали, що вона має підійти до бабусі і сказати якісь слова для неї перед її похованням. Сара так і зробила. Вона підійшла і, може, якось просто рефлекторно вона доторкнулась до її руки. Та була холодна і така досить тверда на касання. Сара у цей момент, їй було приблизно 10 років, і коли вона торкнулась, її прошибло просто. Вона побачила перед своїми очима маму у рукавичках, яка прибиралась у цей момент вдома, і мама дає їй якусь баночку з пігулками. Вона це побачила, наче це відбувається прямо зараз, прямо перед її очима. І Сара у цей момент дуже сильно злякалась, але вона була такою дівчинкою досить серйозною, і вона стрималась, адже це, скажімо так, видіння протрималось майже декілька секунд і все. Сара різко забрала руку на автоматі, просто прошептала якісь слова прощання з бабцею і дуже швидко відійшла назад до мами. Вона сильно злякалась і просто стояла до кінця процесії, нічого не говорячи. Всі розуміли, звісно, що у дівчинки шок, що вона втратила дуже рідну їй людину, і ніхто її там не чіпав, не намагався якось її розговорити, просто залишили її у спокої. А тим часом Сара була у шоці, адже з нею таке вперше, і вона такого досвіду ніколи в житті не мала. Звісно, якісь сни наяву в неї були, але це було щось зовсім інше. І згодом, з плином часу, з тим, як вона підростала, вона зрозуміла, що це, напевно, просто була якась неправда, як, знаєте, якісь спогади з дитинства, які насправді не були. Може, у вас таке теж відбувалося, особливо коли батьки вам кажуть, та такого не було, а ти розумієш, що це було. Отже, і тут Сара просто подумала, що, напевно, вона щось переплутала, і це був якийсь сон, якась неправда. І коли вона підростала, батьки їй запропонували піти в університет працювати юристом, адже в неї були для цього всі можливості, вона гарно навчалася і загалом була дуже здібною дівчинкою, розумною. І Сара, вона просто погодилась, адже вона не бачила у цьому якоїсь підстави, <laughs> не бачила у цьому чогось поганого, і робота їй здавалась цікавою на той момент. Так і сталося, дівчина поступила на факультет юриспруденції в університеті. І на одному з занять, звісно, вона там знайшла друзів, але ми це все опустимо. На одному з занять по медицині, в них це був як додатковий практикум, і їм запропонували взяти участь у розтині тіла. Так іноді буває, що проводять такі ось дослідження для студентів. А всі друзі Сари погодились, і вона якось так не дуже хотіла, адже з того часу, коли загинула бабуся, вона ще ніколи фактично не зв'язувалась з померлими і не бачила їх ось так прямо на очі. І тут вона розуміла, що має ще й бути присутня при розтині цього тіла. Це її трішки лякало. Але друзі, звісно, взяли її на слабо, сказали, що вона трусиха, що вона все це не зможе, адже їм просто було цікаво подивитися на це, а для неї це було щось, що вона інтуїтивно відштовхувала від себе. Але друзі взяли гору, тож вона вирішила все ж таки прийти на цей практикум. Коли Сара прийшла на цей практикум, побачила там різних студентів, там були медики, були юристи, були поліцейські, багато різних категорій студентів, і всі вони були присутні на розтині безхатька. Його дозволили взяти на огляд для того, щоб студенти могли взагалі, побачити, що таке мертве тіло, адже їм це важливо для їх роботи, для їхньої роботи. Навіть Сарі запропонували їй, як відмінниці, як дівчині, яка дуже гарно навчалася, їй запропонували допомагати при розтині, щоб вона теж якби познайомилась з цим дослідженням. Сара відмовлялася, відмовлялася, але друзі казали їй, що взагалі її там знудить, вона втратить свідомість, і що вона взагалі така дуже така дівчинка-дівчинка. Але отже, вона просто вирішила довести їм, що здатна на більше, ніж вони про неї думають. Сара взяла скальпель і під наглядом досвідченого патологоанатома вона почала проводити розтин. Але щойно вона випадково торкнулася людини мізинчиком своєї руки, вона торкнулася і знову те відчуття, як на кладовище, її прошибло, і вона побачила перед очима крису, щура, <laughs> який різко схапанув її за руку. Сара була неначе у якоїсь свалка, чи це був сміттєвий бак, так і не зрозуміло, але з цього контейнера на неї вистрибнув щур, і Сара дуже злякалась. Вона кинула скальпель і різко схопилася і відійшла назад, навіть ледь не збила <laughs> декілька людей і завалила один стелаж. Тож всі друзі і знайомі, вони почали реготати просто з того, що трапилось, але Сарі було явно не до сміху. І у цей момент вона знову стрималась, прямо як тоді на кладовищі. Сара взяла себе в руки і теж посміялась, сказала, що вона не була до цього готова і якомога швидше звідти просто побігла. Коли Сара їхала додому, вона розмірковувала про те, що трапилось, і той спогад з дитинства, він знову з'явився в її голові. Сара згадала, як це було і як взагалі все ось це, всі ці спогади, вони стояли перед її очима, немов це просто фактично вчора було з нею. Коли Сара приїхала додому, одразу вона вирішила розслідувати це діло, цю справу своєї бабці, і, як ви знаєте, у деяких студентів деяких спеціальностей є можливість таке зробити. Наприклад, там у поліцейських, у юристів, я думаю, теж. І Сара пішла до архівів її училища, де вона змогла знайти матеріали тієї справи з її бабусею.
Там було зазначено, що бабця дійсно взяла не ту пігулку і, на жаль, померла від того, що її тиск сильно перевищився. Але Сара пам'ятала, що у той момент бабці дала пігулку мати. Вона була у рукавичках, адже прибиралася у цей момент вдома. І те розслідування його закрили, адже ніхто, окрім бабці, пігулки не чіпав. Всі були вдома, дівчинка спала уже в той час, мати і батько постійно були поряд. І коли бабця загинула, вони виглядали ледь погано, геть погано, їм було зле. Ну і очевидно, що це була якась випадковість. Тож розслідування просто припинили за невистаченням якихось улік. Та й хто буде це розслідувати на повному серйозі, якщо тут ми маємо справу з людиною похилого віку? Це трапляється чи не кожен день. І Сара все зрозуміла. Вона зрозуміла, що або тільки її мати причетна до цього, або і мати, і тато, адже бабуся збиралася переписати у нотаріуса свою спадщину, заповіт. Це вона знала, оскільки постійно чула сварки між батьками і бабусею. Але у той момент, звісно, про це знали тільки вони втрьох, адже бабця не виносила це між своїми подругами, адже фактично останнім часом просто лежала у ліжку. І Сара не знала, як реагувати. Вона хотіла подзвонити батькам прямо одразу, все висказати, але подумала, що це буде неправильно, адже, може, мати дійсно не знала, що відбувається, а потім переплутала сама ці пігулки, а потім вже, коли зрозуміла, що накоїла, вона злякалась і просто зробила вигляд, що навіть не торкалася цих пігулок. Звісно, вона любила свою мати, вона любила своїх батьків і не могла просто так взяти і здати їх <laughs> фактично поліцію. Плюс терміну пройшло багато, улік не було, і все, що було, це слова цієї дитини, яка це побачила у видінні. Ну, де ви таке взагалі бачили, щоб за це саджали? Тож Сара якийсь час, більше місяця, вона просто сиділа вдома і переварювала цю інформацію. Вона не вірила, вона намагалася відсторонитися, але розуміла, її аналітична сторона їй підказувала, що це було єдині два випадки, коли вона торкалася тіла. І в обидвох випадках таке ставалося. І щоб це остаточно перевірити, їй необхідно було торкнутися ще однієї людини, ще одного трупа. Так і сталося. Вона до цього не йшла, вона не знала, як, коли це має бути реалізовано, чи хотіла піти на ще один розтин, чи просто якось про це думала, не знала. Але ситуація просто, просто сталася з нею. Вона була на автобусній зупинці і на лаві лежав безхатько, просто лежав і спав. Але Сара помітила, що з його носа тече кров, і вона спробувала його розбудити, щоб спитати, чи не потрібна йому допомога. І коли він не відповів, Сара зрозуміла, що щось не так, щось явно не так, але видінь не було. Хоча дівчина думала, що це, фактично труп, адже він теж був жорсткий на касання. Але тут Сара вирішила, поки ніхто не бачить, торкнутися до його руки, яка не була закрита одягом. І люди, вони часто не чіпають безхатьків, які просто лежать на вулиці, адже не хочуть брати на себе цю відповідальність, цю волокіту. І отже, Сара торкнулася його руки. Ну і, звісно, видіння повторилось. Вона бачила те, що безхатько попив води і ліг спати. Бутилки з водою поряд з ним не було. Тоді все склалося. Вона, звісно, зрозуміла, що має якийсь дар, або що це таке, Сара не знає, як це правильно назвати. Це можна сказати, що дар, але він такий незвичний. Отже, як ви розумієте, справу з таким даром можуть мати успішно або патологоанатоми, які можуть проводити розтин і, наприклад, дивитися, що там людина бачила перед смертю, або поліцейські і детективи. Звісно, дівчина перевелася до поліцейської академії після цього випадку. Вона думала, що це їй якось допоможе у кар'єрі. Звісно, вона нікому не казала про свій дар, вона мовчала і просто сама, можна сказати, його досліджувала, шукала схожі випадки, але нічого. Вона така єдина у світі. Або це приховано. Ну, звісно, це має бути приховано, і, відповідно, Сара не знає, де шукати інформацію, де шукати таких людей. Тож єдине, що їй залишалося, це працювати в поліцейському маєтку, <laughs> я забула це слово, у поліції і розслідувати справи. Логічно, що коли вона торкалася трупів, вона бачила останні їх спогади. І спочатку Сара не знала, як правильно описати те, що вона бачить. Це якісь конкретні спогади, або це якось пов'язано з чимось іншим. Але потім вона здогадалася, що це просто найпам'ятніші елементи. Адже у бабусі це було те, як її невістка, з якою вона скандалила, сварилася, просто допомагає їй з пігулками, надає їй пігулки як допомогу. І у того чоловіка, який був у лабораторії, це те, що на нього вистрибнула криса. Ну, це неабияка ситуація, яка впадає у пам'ять.
А з людиною, яка була на автобусній зупинці, вода це може ця вода це єдине, що в нього було попити за останні декілька тижнів. Може, до цього він пив якусь брудну воду або алкоголь і не мав доступу до чистої води, а ось тут він попив води, йому стало легше. Він дійсно це запам'ятав. Тож надалі Сара бачила найемоційніші елементи за деякий час до загибелі людини. І коли ти бачиш того, хто убив людину, ти розумієш, що тобі все, що треба у розслідуванні, це просто привести його до відповіді. Адже в тебе є задача і відповідь. Все, що тобі треба, це побудувати рішення, як з ГДЗ. <laughs> У вас є відповідь, завдання, ви просто будуєте рішення. Тож, з часом Сара дуже швидко росла у своїй кар'єрі, у своїх посадах. Звісно, в неї були випадки, коли, наприклад, людину могли вбити ззаду, вона не бачила, що трапилось, тож тут, звісно, розкрити справу було дуже важко, але і Сара в нас не дурна, тож вона розкривала деякі справи своїми силами. Але, звісно, вона швидко росла. І це помітили у її академії, у її поліцейських округах, кругах. І їм це не подобалося, адже якась молода дівиця так швидко вже йде на високі керівні посади, ну, хто вона така, тож з часом її просто виперли з цієї роботи. Там намагалися підставити, пробували якось їй вставляти палки в колеса, надавали найскладніші, найзаплутаніші, дуже старовинні справи, в яких вже навіть тіл не було. Тому Сара не справлялася і, звісно, з часом її просто вигнали, звільнили. Тож, оскільки ліцензію, звісно, в неї не могли забрати, адже вона не порушувала закон, Сара вирішила стати приватною детективкою і розкривати справи вже як особистий підприємець. В неї вже була гарна напрацьована історія, в неї були розкриті справи, яких було дуже багато, тож, відповідно, з клієнтами проблем у неї немає. Тож зараз вона шукає виключно свою команду і намагається якось <laughs> залишатися на плаву, адже її переслідують її конкуренти. Це логічно. Сара дуже старається в цьому всьому варитися і залишатися на поверхні. Ось така в мене історія вийшла, фух, я її розказала. Дуже довго я розмірковувала над тим, як саме це припіднести, як це продумати, і я дуже сподіваюся, що вам ця історія сподобалась. Хух, на цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні!